Оксана Юринець, багато тем, тез, ми так будемо з кожним про те, що кожному найближче говорити. Знаєте, мене, ми завжди від НАТО хотіли рішучих заяв. Так? Ми хотіли от, так, ну, не тільки заяв, але для початку заяв, от таких, як від Макрона. От тут зараз ми отримуємо. Як ви гадаєте, це передвиборча історія у Макрона, чи це справді, ну, він якимось чином там погоджує свою позицію з іншими колегами по НАТО і, і стає цим таким локомотивом, який, ну, не просто буде на словах лякати президента Путіна, хоча якщо це буде діяти, ми не проти, та? Але і готовий до справді дій.
Дякую за запитання. Дуже правильне запитання з точки зору, що ми говоримо сьогодні про, власне, добровольців, які врятували Україну у чотирнадцятому і двадцять другому році. Ось тут Макрон, можемо по-різному його наміри щодо заяв цитувати, але треба сказати, що такий тригер, який запустив Макрон, намагається зараз захоплювати лідируючі позиції і іншим главам держав, які хочуть е, говорити про те, що вони більше піклуються про своє суспільство, але говорячи це через призму, власне, двох головних чинників світових, а два світові тренди, будь море дипломатів, різних фахівців зі всього світу скажуть вам, що є два головних зараз е, визначених для всього світу в парадигмі, яких, яких має діяти взагалі суспільство. Це війна в Україні, це, власне, збройна агресія Російської Федерації, і друге – це зміна клімату. Ніхто не говорить про ядерну загрозу і ще щось інше, а всі говорять, власне, що номер один – це війна в Україні. І тому навіть ви зверніть увагу, що в Франції після Макрона навіть Ле Пен, яка була великою коліжанкою Путіна і всієї його політики, почала заявляти абсолютно інші речі. Коли світ починає, в світі, в лідерів починає пробуджуватись емпатія. Треба не відкладати, звичайно, що вибори в Європейський Союз, великий європейський пиріг коштів, звичайно, що цікавить кожну країну. І попередні вибори показали, що саме Німеччина, взявши ці лідируючі позиції, всі ключові посади, обійшла всіх, і Францію, і Італію. І ви подивіться, так само і Мелоні, прем'єрка Італії, вона робить так само дуже багато сміливих кроків, приїжджаючи до Києва, до України. Всі намагаються зараз відвоювати цю лідерську позицію. Але насправді, за словами, треба діяти.
І заходити в таку ультраправу нішу.
Треба сказати, що Макрон дуже досвідчений політик. Коли сказали, що він дуже молодий політик у Франції, але біля нього дуже е, такі досвідчені вісімдесятирічні радники, які йому допомагають, і з кількох мікронів складається Макрон. Так ось, е, як це було, які були мотиви, це одна історія. Нам важливий результат. Ми, як українська нація, яка дуже швидко була змушена подорослішати, маємо зрозуміти, все, що буде діяти на користь захисту національних інтересів України, все, що буде допомагати їй утримувати українському війську більше зброї, а більше проактивної позиції, це буде найголовніше. Ви знаєте, це заяви Макрона послугували після, власне, заяв Трампа, який сказав, що е, треба Європі приготувати кошти і купувати американську зброю. Я думаю, що йому аплодували всі виробники зброї, тому що вони точно не зацікавлені в швидкому завершенні війни. Це тільки ми хочемо, аби якомога швидше це завершилося, так? Але станом на зараз можна зрозуміти одне, що Макрон, проявляючи таку позицію, дбає про свої так само національні інтереси. І може так склалося зірками, Господом Богом, що ті, хто буде допомагати Україні, ті і самі будуть щасливими в своїх країнах. І хотілося б, щоб після Макрона інші лідери, від яких нам дуже залежить, німецькі в тому числі, які бояться передати Тауруси, та чи інші за океаном, хочуть і готовлять ці рішення. Я вам скажу відверто, от зараз якраз в часі, коли ми тут зустрічаємося, в Пентагоні відбувалася зустріч, і Володимир Кличко, маючи можливість розповідати про те, що відбувається в Україні, і просити зброю, тому що треба говорити відверто, що всі українці, які потрапляють за кордон, точно мають говорити, що найголовніше, чого ми зараз потребуємо, це більше зброї для пришвидшення нашої перемоги і закінчення війни. Ми навчилися щось робити самі, але дуже багато комплектуючих ми потребуємо цієї допомоги. І зволікання кожного разу – це житті наших рідних. Тому станом на зараз Макрон тригернув ситуацію, яка, я вважаю, є на користь Україні з точки зору пробудити цю емпатію в інших лідерів, бути більш проактивними і все ж таки розуміти, що не треба зволікати з допомогою, бо інакше прийдеться відправляти своїх солдат або ставати вже по інші кордони оборони. А зараз поки що це є, я рахую, меншою кров'ю і малими потугами, які вони можуть докластися і зробити це для, для себе в тому числі.
Ну, але загалом, дивіться, мені здається, що, що вже якась певна така інформаційна складова про відправлення військових з інших країн, вона вже відбувається. Тобто неофіційно, але начебто в інформаційному полі є оця дискусія з приводу того, що там умовно британці слідкують за використанням своїх ракет. Німецькі генерали, ну, до Німеччини є, скажімо так, до її рішучості деякі питання з нашого боку, хоча це їхня країна, самі мають вирішувати. Німецькі генерали говорять, що якщо будуть Тауруси, також потрібні наші інструктори. Макрон говорить про солдатів, можливо, солдатів, своїх людей, там було формулювання на Одещині.
Дивіться, пане Віталію,
Таке відчуття, що готується якийсь певний таке, ну, ґрунт, можливо, потенційно, для того, аби потім це своїм виборцям, на жаль, продати, а їм треба буде продавати це рішення своїм виборцям.
я думаю, що вони хочуть навіть дотулитися до того, що починаючи з повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, в лютому, березні, і ви знаєте, що Львів все ж таки першими вони приходили сюди, це були легіонери з інших країн. І коли ви кажете про британців, німців, поляків і інших хлопців, які стали поруч з нашими хлопцями захищати дівчатами нашу землю, вони вже тут є, вони присутні і інформацією, думаю, дуже добре володіють. А те, що зараз їх може стати більш, скажімо так, коли почнуть тою інформацією більше пишатися або прив'язувати до себе для наступних виборів, то, звичайно, воно буде грати вже іншу роль.
Оксана Юринець, вам слово.
Я просто хотіла додати, власне,
І чому не президент, вибачте, можливо, провокативне запитання, чому це не Дуда сказав першим?
дивіться, зараз ви попри ці війська, паралельно Майя Санду мала зустріч з Макроном, і вони підписали двосторонню безпекову угоду.
Про війська.
Треба нагадати, що погрози щодо Придністров'я лунали з боку, власне, країни-агресора, але окрім того вони шукають можливості. Знову ж таки, якщо про вибори, Майя Санду перемогла у всіх закордонних округах і, власне, врятувала країну, її потім партія перемогла і став її уряд, її партії. Тобто це країна і людина, яка показує, як можна боротися. Зараз, відчувши цю загрозу, Макрон е, намагається брати лідерство не лише е, щодо заяв по Україні, але так само і е, обіймаючи і Молдову. Це важливо розуміти з точки зору тих процесів, які так само починаються, власне, в цій країні. Тобто Росія не заспокоїться, і ці вогні, е, які вона може ще шукати, інші дестабілізуючі довкола України, вона, він, е, Росія це робить. Тому станом на зараз дуже ключовим і важливим є, власне, зрозуміти вісь зла добра, оце, що говорили колеги, власне, чітко сформована. Коли ми говоримо, що потрібно якісь розхідники для артилерії, всі знають давно, що це виключно Південна Корея і так само Йорданія. Але зараз Південна Корея разом з Польщею почала це виготовляти близько, недалеко від нашого кордону, власне, розуміючи ці всі, скажімо так, і по великому рахунку свої інтереси. Тому Німеччина розуміє, що десь вона може втрачати. Інші країни, ну, вони хочуть встигнути не тільки, як то кажуть, до перемоги, а хочуть встигнути ще й по, по, по тому ходу собі скористати. Тому єдиним гарантією безпекою, єдине це є, звичайно, НАТО, але двосторонні угоди як фактор попередньої згоди чи попереднього такого голосування і підтримки, вони відбуваються. Тому треба розуміти, що станом на зараз в форматі, наприклад, коли Польща в понеділок в Варшаві буде відзначати двадцятип'ятиріччя вступу в НАТО, за цей період часу вона мала можливість підготуватися. І навіть бази, які є недалеко від нашого кордону, натівські, які не підпорядковуються навіть там уряду Польщі, це гарантії безпеки. Литва так само в цьому році двадцять років буде відзначати вступу до НАТО. Тобто ми маємо розуміти, що наш план, який ми маємо реалізувати безпековий, він є досяжний, коли лідери інших європейських країн будуть паралельно про це неодноразово говорити. Коли не залишиться тих країн, які будуть мати якісь сумніви щодо е, умовно, власне, цього східного флангу НАТО, безпеки, е, без архітектури. До речі, те, що говорив і показували, власне, президента Чехії, який довший час очолював військовий комітет в НАТО і приїжджав неодноразово до Львова в Академію сухопутних військ, дуже добре це розуміє, що без східний фланг НАТО, без України немає конструкції архітектури безпеки. Тому цей план, він поступово реалізовується. Ну, єдине, що кажу, зволікання і час.
грає не на нашу користь, а насправді а, саме ворог намагається прилаштуватися, граючи завжди на, на нерішучості дуже часто європейських лідерів. Тому цьому треба запобігти. І ще ви правильно зауважили, говорила Оксана, власне, що е, е, лідери європейські біжать інколи за тим, що хоче їхній виборець. А коли добре працює ця система така низова, лінійна, а серед там студентської дипломатії, якоїсь там дуже такої народної, е, дитячої, жіночої і іншої, воно випрацьовує, власне, наративи, які вже в тих суспільствах чітко розуміють, де добро, а де зло. І по, по Китаю треба так само зрозуміти сьогодні, от якщо справдиться те, що закриються списки е, урядом нашим, тому що дуже багато країн, що вони попадають в число тих, хто працює і співпрацює з країною-агресором, хочуть, щоб ці списки були закриті. Е, конфіскація репарації, конфіскація е, резервів Центробанку дуже ключовим і важливим буде. Тому що правильно було зауважено, що, власне, по золоту, по е, діамантах вони обходять навіть вже сьогодні Китай, вони стають четвірку е, країн, які е, все ж таки, ну, економічно не, не руйнуються. Це дуже загрозливо з точки зору їхньої спроможності на роки тягнути війну. І от ми маємо бити в них. Війна має вийти за межі України. Вона має бути там, те, що з чого ми починали цей ефір. Коли вона буде відбуватися, в них дестабілізація максимально можлива, це будемо розуміти, що тоді Україна перемагає. Коли війна буде там, хто її починав.
Оксана Юринець і Тарас Радь, ви постійно ще додатково обговорюєте те, що в нашій студії відбувається. Цікаво, про що ви говорите?
Ні, дивіться, ми боїмося не стати Ізраїлем, але нам треба боятися не стати Ліваном. Ми розуміємо те, що говорить Оксана, правильно вона говорить, так вже як було не буде. І е, як би там страшно не виглядало, ми всі маємо вчитися бути або тими, хто дуже сильно допомагає армії, або йти і ставати самими армією. І це нас чекає, якщо ми хочемо жити в своїй країні. Бо це правда, замість нас ніхто нашу роботу не зробить і нас не захистить. І навіть я вам скажу, поділитися там в родині, в сім'ї, хто що робить, це чітко, хто в армії і хто працює на армію. Нема іншого варіанту. І тому для нас є один сценарій. Фейки, міфи, які не буде нав'язувати Росія, вона завжди і навчилася це робити дуже якісно і ефективно. І запускати погану інформацію. Ну, про те, що буде оце, рік тому, рівно десь там кінець лютого, початок березня, я вже бачила, що буде відбуватися, що, на жаль, це буде відпрацьовуватися. І Російська Федерація, знаєте, коли спиталися Путіна, як там він, коли розказував, що він захопить Сувальський коридор до Калінінграда. Та? Він сказав, коли будуть всі шляхи, Кьонігс, ну, Кьонігсберг, але Калінінградське, та, це коли будуть заблоковані всі шляхи.
Острів Готланд.
Знаєте, коли почали блокуватися шляхи, я час від часу так само їжджу, є співпраця, є наукова співпраця дуже адекватних е, польських громадян, наших колег-дипломатів, які і зараз працюють дуже активно. Вони працюють і, е, які були колись тут депутатами, вони працюють трохи і, і приїжджають до Львова, і до Києва. Тобто це формат той, що ми маємо, ну, є різні формати. Треба сказати наступне. Закінчилася, на жаль, <laughs> парламентська дипломатія настільки ефективно, коли перестали їздити депутати. Вони мали їздити, адвокатувати і робити свою роботу. Тому що коли ти маєш певні повноваження, ти маєш брати відповідальність. Ми е, фактично побачили, як за цей період часу це зупинилося. А не може просто на рівні президентському бути велика любов і гарні результати. Це має бути і парламентський вимір, і місцевого самоврядування, громадського сектору, всі разом. Тобто, от коли те, що говорила на початку Оксана, що має бути всі разом працювати на перемогу. Тобто, і вона буде пришвидшитися лише тоді, коли всі будуть активізовані. Тому, на жаль, нас чекає дуже непросте життя, якщо ми хочемо жити в своїй країні, тому що ми розуміємо, як ми хочемо завтра перемоги, але вона буде лише тоді, коли ми всі усвідомимо, що ми її наближаємо. Складно бути сміливим, складно там бути добровольцем, але сьогодні, ну, треба дивитися правді в вічі. Ну, якщо ми хочемо жити, ми маємо боротися. І тільки в боротьбі, бо плач нікому ще не дав свободи, лише хто борець, той здобуває світ. І оце якраз сьогодні дуже важливо говорити. Ми маємо винаходити неймовірні засоби, бо тому що я розумію, якщо моєму синові сьогодні тринадцять, він має вчитися бути пілотом безпілотника, він має вчитися робити щось таке, що буде максимально захищати його. І це вже не жилет і каска, а це спеціальний літальний апарат, який буде допомагати йому тримати його в безпеці. Тобто це ті речі, які ми маємо навчитися робити. Тому що насправді світ несправедливий, він суцільно несправедливий і дуже важко, і добро має бути інколи з кулаками, і ми маємо цьому вчитися. Тобто ми маємо бути дорослою нацією, яка недовго тішиться якомусь маленькому щастю, тому що воно дуже хитке. Тому що все далі це піт, праця, сльози і, і дуже багато того, що, на жаль, воно виснажує нас. Ми, ми стаємо дорослішими, десять років минуло, але ми маємо вчитися дуже швидко. Оце те, що ми маємо правильно і зараз робити. І дякую вам, тому що дуже часто Віталій Портніков піднімає цю тему. Хто ми, як ми зараз маємо це робити і чому ми маємо дивитися тверезо на багато речей.
Ще одна цитата з Макрона. Він зараз виступає, вочевидь, перед французьким народом. Останнім часом ми живемо в умовах, коли неможливо, неможливо настає між Страсбургом і Львовом всього півтори тисячі кілометрів. Розумієте? Всього півтори тисячі кілометрів. Війна вже тут, це зовсім поруч. Між Львовом та Маріуполем тисяча двісті сорок сім кілометрів, якщо я не помиляюся.
Пане Віталію, наступного тижня буде велика французька делегація, вона буде і в Києві, і там.
Пані Оксана, але коротко, що
Тому я думаю, що ви зможете запросити когось з тих, хто буде вам ближче тут розповідати.
все.